На які міста чекає страшна небезпека до кінця року?
Наскільки це можливо, один із десяти, ну тобто майже неможливо. Майже неможливо, бо вони бояться, що почнеться таким чином Третя світова, і доміношки будуть падати таким чином, що вже буде і ядерка цілодобово, і це вже буде нормальна історія. Але я хочу сказати, що Третя світова, вона вже почалася. І ми з вами казали, коли Україна буде вставати з колін і буде відновлюватися, у всьому іншому світі настане темрява. Не тому, що вони це заслужили або не заслужили, ну, отака зараз іде чистка. І ми з вами, на жаль, тут в перших рядах. Так що воювати прийдеться своїми силами. Іноземних легіонів буде мінімум. Поїхали далі. В О П хочуть звільнити Буданова, а на його місце призначити заступника голови С Б У Поклада. Спроби звільнити очільника ГУР можуть активізуватися у грудні, як повідомляє джерело ен ві на Банковій, деякі публічні кроки та заяви Буданова нашкодили Україні. Зокрема, йдеться про спецоперації в Африці, заяви про каву в Криму. Ой. В С Б У спростували інформацію про плани щодо призначення Поклада керівником ГУР. Так, значить, Буданов і майбутнє його на його зараз посаді. Що далі на його роботі буде відбуватися, Буданов? Рано чи пізно йому прийдеться прийняти запрошення, пропозицію, від якої він не зможе відмовитися, від якої в нього не буде варіантів і шансів відмовитися. Отак. Тобто це просто питання часу, коли саме. Так, далі що у нас? НАТО обговорює превентивні високоточні удари по Рашці у разі, якщо Рашка нападе на країни Альянсу. Ой. Дії, якісь конкретні дії, окрім занепокоєння, окрім хвилювання НАТО щодо Рашки. Конкретні дії. Чи будуть вони воєнні дії?
Та прям не вірю своїм очам. Це буде єдиноразова акція. Прикольно. Значить, дивіться, ми колись, до речі, з вами таке про НАТО бачили, що вони, знаєте, не домагають, не домагають, потім силами зберуться і покажуть, на що вони здатні. Отут дуже схожа історія на те, що до кінця зими, до кінця холоду цього наступного року, початок наступного року, вони прям дадуть просратися рашистам. Це буде точечно, це буде ем, дуже виважено. Тобто це буде абсолютно така холоднокровна акція, вона буде єдиноразова. Тобто я запитала, чи це буде постійно так. Ні, це така, типу, точечна штука, але дуже-дуже мощна. Нехай збувається, супер. Ми тільки за. Так, поїхали далі. Рашка може передати ка ен де ер технології для створення сучасних підводних човнів. Московія може передати Північній Кореї технології для створення ракет і субмарин в обмін на участь північнокорейських військових у війні проти України. А, ми з вами вчора або позавчора дивилися це співробітництво, цю співпрацю. І карти кажуть, що, що там, що там ресурси будуть для обміну закінчуватися. І це буде схоже на «на тобі Боже, що нам не гоже». Давайте подивимось щодо субмарин, чи будуть здавати рашисти якісь технології для створення сучасних підлодок ка ен де ер. Вже злили, але інформація та, що злита, вона дірява. Ну, тобто, якщо побудувати підлодку по тій технології, ну, дай Бог, щоб вона виплила кудись з берегу і не потонула через сто метрів від берегу. двісті гривень донат, дякую, молодці. Ну, нехай таким і діляться. Нехай вони можуть і ядеркою обмінятися. Один іншому, а той, ну, тобто, назустріч, і все буде чудово в світі. На два дебіла буде менше, як мінімум. Так. Просили загрози по містам подивитися. Суми, Дніпро, Харків, Запоріжжя. Загрози по містам. І які загрози по містам мається на увазі? Або це е, прорив, наступ, не дай Боже, або це те, що щодня літає над головами у нас. Дивимося, загрози по містам. Суми, Дніпро, Харків, так, і Запоріжжя. І Запоріжжя. Загальна ситуація, то що ми з вами поки що повпливати на ситуацію не можемо. Коли я кажу ми з вами в цій ситуації, я кажу про Збройні Сили України також. Так, перше це Суми. Суми не для життя надалі, не для життя і майбутнього дітей, це, ну, це точно. Суми – це місто-форпост, це місто-фортеця, це місто оборонне, яке не, ну, не може вміщувати в собі і життя для цивільного народу, і життя для воєнної оборонки. Далі. Дніпро. Дніпро, загроза від води, загроза переправ, тобто мости або колії, або станції біля води. Ну, поки що, що тут війна, що тут війна, поки нічого такого, знаєте, ну, нічого нового. Харків. Ой. Тут дві новини для харків'ян. Одна новина те, що їх ще чекає руйнація і така, ну, потужна. А друга історія – це те, що в кінці кінців вони найперші будуть радіти і святкувати. Дай Бог, щоб так і було. Давайте, щоб погане не збувалося. Запоріжжя. Запоріжжя, ЗАЕС, галочка червона, поки вона не буде передана не цим дебілоїдам, а іншим наглядачам, іншим людям. Значить, і тут історія про, знову ж таки, воду і про напругу. Станція електропередач, трансформаторна якась, не знаю. Тобто ось такі загрози. Погане нехай не збувається.